Вітаю вас, шановні колеги! Дистанційна освіта, навчання на відстані набуває сьогодні все більшої популярності. У травні дві тисячі двадцять другого року педагогічний колектив закладу дошкільної освіти номер один «Червона шапочка» проходив корпоративні курси з теми «Упровадження Google інструментів в освітній процес навчального закладу» на базі Донецького обласного інституту післядипломної освіти. Це дозволило нам розвинути інформаційну цифрову компетентність. Google Календар – це зручний та корисний додаток, який допоможе занотувати важливі події та заходи, на які ви плануєте завітати. Ви точно не забудете про важливі моменти. За допомогою календаря можна створити події, додати місце проведення, вихованців або своїх колег по закладу у якості гостей, налаштувати доступ для перегляду подій календаря. У Google Календар можна додати розклад занять, графік роботи, пам'ятні дати. Планувати не тільки робочі, але й особисті події у календарі дуже зручно. У налаштуваннях пошти Gmail дуже зручно всі листи, які вам надсилають, сортувати в теки. Наприклад, колеги будуть в папці по роботі, що дуже зручно. Також можна створити електронний підпис, за допомогою якого можна підписувати електронні документи. Вони мають таку саму юридичну силу, як і звичайні. Google Class – це платформа, в якій ми можемо створити віртуальний клас, через електронну пошту додати до нього своїх вихованців, ставити завдання у спільному структурованому просторі всім дітям або вибірково, оперативно обмінюватися інформацією, створювати свої завдання або додавати їх з інших платформ. Коли ви створили Google Class, треба його наповнити назвами предметів, які викладаються, ділитися з вихованцями необхідним навчальним матеріалом, запропонувати завдання для дітей, оцінювати завдання вихованців і стежити за їхнім прогресом, організувати спілкування дітей. Якість навчання, результативність, надання знань неможливі без діагностики та моніторингу. За допомогою Google форми можна створити тест, опитування, анкету. Це дуже цікаво. Створити форми в мережі – це так само легко, як інші документи. Вихованці, батьки або колеги можуть проходити ваше опитування з будь-якого мобільного пристрою, планшета або комп'ютера. Матеріал, який було надано викладачем до НОБЛ і П П О, я адаптувала до потреб своїх вихованців і наразі вже провела анкетування серед батьків за допомогою Google форми. Робота за спільною презентацією – це дуже зручно. Можна працювати над нею одночасно з колегами, давати відповіді на коментарі, які напишуть інші учасники вам. За допомогою Google інструментів можна створити онлайн-документ для спільного чату обговорення. Зручно працювати над найкращими ідеями разом.